Доброго ранку вам. Ранок, звісно, не такий добрий, як би хотілося. Кожної ночі є тривога, кожен ранок є тривога.
Мама, можна мені одне сказати?
Ростік хоче щось сказати, зараз переключу камеру в іншу сторону і покажу. Веду Ростіка швидко з Ангеліною, ведемо його в школу. Чоловік не мав коли.
І у нас утрення пробіжка.
Да, ранкова пробіжка. Чоловік зранку не мав коли його вести, бо йому вже треба було на роботу. А тривога в нас сьогодні до 9:30. Половина уроків вже пройшло. Я так задихалася.
Три уроки.
Сьогодні в нас в школі такий дрес-код. Подивіться, в чому він іде. Ці дітки йдуть в піжамках, тому що сьогодні в них благодійний день, збирають гроші ой, діткам там в лікарню. Тому всі сьогодні йдуть в піжамах. Ми прийшли додому, а в нас, подивіться, що! Оце то клас, оце то радість для дітей. Нарешті у нас сніг, у всіх вже випав сніжок. Хоч подивитися?
Да.
Давай. У всіх вже випав сніжок, а у нас ще не було.
Кап-кап.
Бачу, у всіх областях вже був класний сніг, а у нас на Хмельниччині снігом навіть і не пахло. Нарешті сьогодні запахло. Да? Що це? Ангеліна ще не пам'ятає снігу, тому їй, певно, що буде цікаво.
Ні.
Сніжок.
Ні.
Клас. А в Ростіка радості то буде дуже багато. Але вон калюжа, ось там от, то вона замерзла, вкрита льодом. І ми йшли, то морозець є. Я прям змерзла в голову, йшла без шапки, теж простофілі, чи як це називається. Ну, коротше, вийшла на вулицю без шапки. Думаю, боже, вже йду і думаю, тобі ж не 15 років, надінь шапку, дурне ти, простудиш вуха, голову. Ні, йду без шапки, гарна. Вон люди, подивіться, які закутані йдуть. Я так замерзла, що зараз би натягнула, якби йшла на вулицю, 3 шапки. А вона знову тривога, і діти тільки прийшли в школу і знову пішли. Ой, в укриття.
Ольга.
Да, що там? Сніжок. О, і, звичайно, в нас розважальна програма, ось такі от потанцульки. Ангеліна дуже любить в нас танцювати, тому і заставляє мене. А для мене це хороша руханка, я з нею пограюся, подуркую, трішки поприбираю, а якщо я не танцюю, їй зразу це не подобається, вона заставляє мене танцювати. Тож в нас тут така ранкова руханка, танцюємо, я дуже з нею люблю веселитися, але ще помімо того в мене багато домашніх справ, тому я паралельно і веселюся з нею, танцюю і трішки складаю іграшки і все інше Тут ми пограємося, але вона може танцювати цілий день. І це для неї прям веселитися, ну як дитина, танцювати, гратися цілий день може. І тут ми з нею вже так дуркуємо, <laughs> вона любить отак от проповзати, отак от мені, або щоб я мостика зробила, теж вона дуже любить. І закінчилася пісня, їй це не подобається. Я казала, в нас, певно, що якась криза 2 років, тому що їй дуже швидко в неї змінюється настрій, дуже швидко в неї все тут подобалось, тут вже не подобалося. І, звісно ж, з ігрушками. Я думаю, їй в садочку буде дуже весело, тому що вона дуже така комунікабельна дитина, вона дуже любить на площадці гратися з дітьми і дуже любить веселитися. Тому якщо з нею цілий день гратися, то вона цілий день буде, ну, в хорошому настрої. І саме головне, щоб, знаєте, з нею теж займалися. Якщо з нею займаєшся, то вона собі з задоволенням проводить час. Тому, коли приходить Ростік, їй стає <laughs> безмежно весело, <laughs> бо вона може його трішечки поексплуатувати і з ним повеселитися. Знаєте, вони на одній хвилі, їм це подобається, вони як почнуть щось дуркувати, то їх вже потім не спинити. Вони там ого-го як веселяться. Добре, що ми живемо на першому поверсі і не тлумимося людям по голові. І вона ще мені показує рухи, я <laughs> їй тут вже і падаємо, я ловлю. Так, покажу вам, що приготувала ще. Це супчик, картопля тушкована, млинчики чи блинчики, такі ось нагінси. І, звичайно ж, зимою готуємо завжди вінегрет. Наш Ростусик вже прийшов додому зі школи, погрався трошки телефоном, і вони мають збудувати тут хом'ячкам, що це буде? Домик чи лабіринт? Хом'ячки тут <laughs> посадили їх в коробочку, в клітку.
Клетку.
Чуєш? Ой, син, тут зараз буде побіг із клітки, подиви, що робить!
Я знаю.
Ти бачив це?
Да.
Ну і ой, дивіться, як ти симпатично. Ой, той так симпатично лапками робив. Ой-ой-ой, доць, обережно, бо прижмеш сильно.
Ой.
Ой, ти їм розділиш їх? Ой, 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 ой.
Да.
Тут вже один сьогодні бігав по кухні. Бачиш? Ростик їх розділив. Диви, як той копає. Дякую. О, Боже, син, забери, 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 забери. Диви, як оцей круто робить. Ти бачиш? У нас тут так шумно. Ой.
Ангелін, може їх закриють?
Син, він щось робить.
Вони копають. Вони пробують підкоп зробити.
Диви, як копає.
Вони підкоп хочуть зробити.
А той миється. Диви, як той симпатично. Той так симпатично мордашкою. Ой-ой, доць, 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 я боюсь, як ти їх береш. Ау! <laughs> Чекайте, бо... Ой, Боже, ой, Боже мій. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хороший?
Да.
Хороший, хороший. Хумка. Так, а я чим займаюся? Ой. І смішно, син, добре за ними слідкуйте. А я займаюся прибиранням у цій от, коротше, шуфлядки. Помила тут все і зараз буду сюди все складати. Взяла свій старий чайник, перепросила, буду зараз заливати кисневий порошок. Треба цілий великий чайник води туди. Тож буду зараз... Ого, блін, наляла так добряче. Буду цим зараз займатися, коротше, домашніми справами, які ніхто не відміняє, які робить тільки мама, які ніхто не бачить, а бачать тільки тоді, коли їх не робити. Дуже замітно, якщо не робити домашні справи, то це дуже прям замітно, що вони не робляться. В мене буквально за 2 дня, якщо дома мама буде <laughs> або відсутня, або зайнята чимось, то дома у мене назріває не то що хаос, а срачевник. Просто такий срач робиться, чесне слово. Такий, що просто жах. Цим я не користуюся, ось цим теж не користуюся, ставлю його аж от сюди. У мене тут є місце ще залишається, тим, що не користуюся, або дуже рідко користуюсь, то поставлю туди. Чим подальше, щоб воно мені не мішало. Коротше, буду я складати.
Що вони там роблять?
А як оце вам зробити? Отак. А можна отак? Поскладаю. Я коли прибираю, це для мене це певного роду медитація. <laughs> Сонечка, підеш, вона хоче вон пісяти, просить. Да? Біжи. Так, все, вмикаю одну стірку і буду вмикати зараз ще одну стірку. Щось я ж завжди щось стираю. Так, хочу отак і отак. Так, стираю ось це. Включилась. І ще хочу зараз ось це. У мене тут така жовта ця шторка. Прямо капець. Аж страшно дивитись. Зараз я її теж піду ще закипячу водички. Як хорошо, що придумали цей кисневий відбілювач, кисневий порошок. Яке це щастя! Не треба дерти його прям зубами. Це прям неймовірне щастя. Ні, помию спочатку ось це, а тоді поставлю, бо буде гаряче ось тут, а буде дуже, дуже незручно мити.
У нас ранок суботи. Дивіться, як субота нас порадувала. Нарешті і в нас випав сніг. Для дітей це просто радість. Дивіться, який великий слой снігу. Але в нас сьогодні плюсова температура буде, тож він, я думаю, розтанеть. Не смій. <laughs> Давай, Ростік іде на джиу, ми вийшли його провести, щоб Ангелінка попробувала, що таке сніг. А то вона з того року ще не пам'ятає, а цього року в неї класні емоції, їй дуже сподобалося. І до нас прийшли гості, Ростік там грається з дитиною, з хлопчиком, своїм братиком, а Ангеліна тут з ними допомагає. Я буду наблюдати за ними. Дякую вам за перегляд. Всім пока-пока!